Бібліотека – це храм, де з давних давен народ зберігав духовність, знання та мудрість. У давнину бібліотеку називали «дім життя» або «притулок мудрості». Що б ви не робили, чим би ви не займалися, вам завжди буде потрібен розумний та вірний помічник – книга. Адже книга – дивовижний скарб людства. Саме крізь книгу ми пізнаємо світ, мандруємо, робимо цей світ кращим. Мудрість, укладена в її обіймах, окриляє кожну людину. Тож знайомимося. Шановне товариство, напередодні Всеукраїнського дня бібліотек, який Україна відзначає 30 вересня, я зустрічаюся із молодою, талановитою, перспективною бібліотекаркою Тетяною Шилюк. І наша розмова піде в різних напрямках, в тому числі і про книгу, і про бібліотеку. Скільки ти вже бібліотекарка?
Я працюю в науковій бібліотеці Чернівецького національного університету вже більше року.
Якщо це не секрет, чому ти потрапила в бібліотеку?
Так сталося, що моєю магістерською роботою була саме робота із тим, з чим я безпосередньо зараз працюю. Було місце на цей проект, і я вирішила, що чому б і ні. Я навчалася на видавничій справі та поліграфії. Отже, я пристойний період часу пропрацювала поліграфістом, пропрацювала в комерційному дизайні, але моя магістерська робота якраз стосувалася оцифрування в першу чергу і розповсюдження цифрових копій для старовинних книг як спосіб їх збереження. І таким чином це було доста дивно для моєї кафедри, але тим не менш я виборола своє право саме так займатися своєю магістерською, саме за цією темою. Я за рахунок цього захистилася і, власне, отримала свій диплом.
Згодом, але знаю, що в твоєму доступі є унікальні книги. Ти своєю роботою якимось чином розкриваєш їх навіть і для нас, для фахівців, для твоїх колег.
Не потрібно забувати про те, що в моєму арсеналі не лише якісь суперцінні книги, а ще й книги, які були дещо специфічною документацією, були якимись господарськими документами, були абсолютно нецінними з художньо-естетичної точки зору, але з точки зору того, яка інформація в них містилася, є хорошим харчем для аналізів в тій чи іншій сфері науковій.
Я думаю, що наступив момент для наших глядачів розкрити якраз, що саме ти робиш в науковій бібліотеці університету імені Юрія Федьковича.
Отже, я представляю проект «Буковинезія». Це проект цифрової бібліотеки.
Отже, в чому основна суть? Ми займаємося оцифруванням.
Вже встигла подивитися.
Ззаду мене знаходиться цифрова установка, за допомогою якої ми робимо цифрові копії. Це високоякісні скани в натуральний розмір, тобто в залежності від того, чи це плакат, чи це газета, чи це крихітна ось така книжечка.
Мгм.
Також ми створюємо цифрову добірку цієї книги і з певними елементами захисту публікуємо її в широкий простір. Отже, це не лише як спосіб збереження інформації, а радше як і спосіб її донесення до широких мас. Ну, тобто, та.
До свого читача, так. Таким чином я знаю, що все ж таки дизайн, він присутній в твоєму житті.
Продовжуючи нашу розмову,
Хоч зараз ти і бібліотекарка присутній в твоєму житті, ти слідкуєш за тенденціями, і чим ти займаєшся, що тобі цікаво ще в плані от дизайну?
Якщо виключно як дизайн, то я радше залишаюсь таким пристрасним цінителем. От, я цікавлюся тенденціями, я слідкую, можливо, за якимись важливими для мене проектами, я далі читаю книги, але все-таки я не виконую вже комерційні замовлення, радше якісь, можливо, поодинокі випадки, коли мене справді зацікавила тема, намагаюся закривати. Єдиний сегмент, який залишився при мені, я сподіваюся, залишиться ще на багато років вперед, це верстка книг. Тобто я все ще займаюся версткою книг на замовлення. От, і якщо з'являється потреба у бібліотеки на створення макету, то, власне, я підключаю всі свої навички з минулого професійного життя і використовую їх для верстки макету.
Так, хочу зауважити для наших глядачів, що за спиною у Тетяни є книга, так, вона зверстана саме Тетяною Шилюк, і це я вже встигла познайомитись, для мене це взагалі дуже цікава збірка, тому що навіть її назва вже є інтригуючою для мене.
От ця ось книжечка, давайте я вам її покажу. Флантени. Та, перед тим, як я стала бібліотекаркою, в мене був період досить масштабний, коли я викладала в приватній академії, власне, за профільними предметами. По факту я вчила дорослих людей, часто значно старших за мене саму, дизайну, його основам для якихось своїх побутових потреб, дизайну як хобі або дизайну як майбутній професії. Тобто часто, окрім дорослих, у мене навчалися студенти, які лише закінчували середню або старшу школу, і в них був оцей от прекрасний момент подумати, поміркувати, ким я хочу бути, коли виросту.
То для мене ще дуже цікавим є те, що поза своїм робочим часом людина має заняття, яке надихає її на якісь інші справи.
От, власне. Зараз
Знаєш, що в твоєму житті таких занять є не одне, їх є декілька.
це надзвичайно.
Вони всі твої знання і твоє вміння робити авторські аромати.
Давай я тебе виправлю. Тобто все ж правильним буде сказати, що це свічкарство, тому що аромати можна формувати і в парфумерії, і в якійсь побутовій косметиці та хімії.
Угу. Так.
Я все ж таки радше свічкарка, я займаюся створенням Воскових свічок. От. Радше того, якщо це вас здивує, як те, чим займається бібліотекарка в вільний час, досить багато років я займаюся йогою і займалась танцями, що теж дещо не вписується в стандартний <laughs> вигляд бібліотекарки, які ми їх уявляють.
Ну і хочу доповнити, що був в тебе, в твоїй біографії є достатньо тривалий період, коли вогонь трансформувався у свічкарство.
<laughs> Так.
Спочатку там був вогонь більш в відкритому і в масштабнішому.
Та, спочатку була інша фаза вогню, я була артистом вогняного театру, от було кілька років в моєму житті.
Ось такі вони бібліотекарі. Прошу зауважити, що
Але так як за моїм бекграундом досить специфічний досвід, то це не просто як хобі, а радше як спосіб наукового дослідження того, чому ми палимо свічки, чому ми обираємо ті чи інші аромати, як аромати можуть між собою поєднуватись. Тобто спочатку, щоб робити свічки, я десь рік-півтора вчилася їх робити і читала літературу, тому не дивно, що я, напевно, бібліотекарка.
і хочу зауважити про читання книг. Тому що відкрию для наших глядачів, що ось ця юна особа почала читати після 3 років від народження. Це були перші спроби, звичайно, це були перші склади і так далі, але у своїх неповних 5 вже за плечима цієї юної особи була прочитана книга з об'ємом 150 сторінок, що ти надзвичайно витончено підбираєш книги для свого читання, книги, які ти презентуєш своїм друзям, а ти це робиш постійно, книги, які ти радиш своїм дорослим друзям, і мені в тому числі, за які я тобі дуже вдячна. Ти підбираєш для себе книги, які можуть бути тобі допомогою в твоєму розвитку тих всіх вподобань, якими ти цікавишся на протязі.
Були певні періоди, коли я зачитувалась певним жанром.
Це було фентезі.
Та, це завжди було фентезі. Я просто до того, що якось, здається, Кінг пройшовся весь майже одним таким наскоком. Те саме було з Сапковським, це якщо брати фентезі. Тобто, в принципі, я читаю все, що попадається під руку, те, які я емоції переживаю при цьому, це вже інша річ. Сподобалась мені книга чи ні, це вже інша річ. З тим же успіхом я читаю досить багато сучасної літератури, але знову ж таки все залежить від, напевно, сезону, настрою, мого вподобання і, звісно, палітурки. Я досі обираю книжки по палітурці.
До речі, хотіла запитати, формат електронний, паперовий?
І так, і так.
Щоб закінчити нашу тему про книгу, скажи, чи можеш порадити нашому глядачу щось із того, що тобі сподобалося, за останній період?
Так, я могла би там порадити багато чого, от, з фантастики або фентезі, але давайте, якщо ви не читали Багряного Тигроловів, ви йдете їх і читаєте.
Прекрасний вибір, мені здається.
От, тим більше, що там, здається, обіцяється екранізацію, звісно, через скільки це буде, це вже інше питання, але, здається, її обіцяють.
Абсолютно небайдужа. Багато років ти є копірайтером у волонтерський фонд, який займається саме тим, що допомагає безхатнім тваринам.
Так.
Це ці вмілі руки, які вміють сканувати книги, які вміють робити свічки, які зараз активно займаються окопними свічками, адже ми маємо в цьому потребу для того, щоб допомагати нашим воїнам Збройних сил України, які боронять Україну на фронті. Як ти прийшла в це і чому ти зацікавилася цим?
Я прийшла в це випадково. Насправді, до уваги ткацтва, то я пробувала щось робити в стилі макраме. Вірніше, я вміла в'язати, я вміла вишивати, це все мені не подобалось.
І нанизувати бісером.
Та, бісер мені не зайшов майже одразу. Я вчилась самостійно, але потім мені пощасливилось стати учасницею школи Буковинської тайстри. От від Українського культурного фонду був проект. І там мене по факту навчили головним основам, те, як вміти правильно ткати на станку. Я займаюся, все-таки радше це зараз хобі, тому от, і це частково перегукується з моїм інтересом до історичної реконструкції, тому дуже багато деяких речей, які я виткала, доводиться носити на собі. <laughs> От.
І це дуже ефектно виглядає, запевняю вас. Тань, я дуже вдячна тобі за розмову. Для нашого глядача хочу зауважити, що бібліотека як установа, як організація, це набагато більше, ніж просто цікава книга. Повірте нам, як двом бібліотекаркам. А бібліотекар – це надзвичайно талановиті, емоційно забарвлені, надзвичайно включені в різні сфери людського життя, особистості. Тож не зволікайте, ходіть до бібліотек, читайте книги. І я дуже бажаю всім вам, щоб на вашому шляху з'явився саме ось такий бібліотекар, який зможе допомогти віднайти ту книгу, яка буде в вашому житті основним і допоможе вам. Я вам вдячна за ваш час. Слідкуйте за нами, ми будемо вас тішити новими відео. Будьте здорові, до побачення!
До побачення.